А про соціальні гарантії для атовців ми поговоримо з гостем студії. Це Валентина Литвинович, заступник директора департаменту соціальної політики Черкаської міської ради. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Пані Валентино, куди, з якими документами слід звертатися учаснику антитерористичної операції, аби оформити інвалідність?
Ну, для того, щоб оформити інвалідність учаснику, військовослужбовцю, учаснику АТО, потрібно зробити певну низку дій. Звичайно, коли особа отримала поранення, каліцтво або отримала захворювання під час виконання службових обов'язків, він, звичайно, перебуває на лікуванні у військовому шпиталі або іншому закладі охорони здоров'я. Після того, як учасник АТО пройде це лікування, він отримує виписний епікриз. Після цього виписного епікризу його треба скерувати, ну, направити це допоможе командир частини на військову лікарську комісію, це в нас у Києві і в Вінниці, для встановлення причинного зв'язку, що це каліцтво, травма або захворювання отримано іменно під час виконання обов'язків військової служби. Після цього, після цього потрібно звернутися за місцем реєстрації або фактичного місця проживання в поліклініку, поліклінічне відділення для того, щоб оформити посильний лист на МСЕК, на медико-соціальну експертну комісію. І вже лише тільки МСЕК установлює групу інвалідності, чи це перша, чи це друга, чи це третя група. В причині інвалідності вони вказують, що інвалідність пов'язана з виконанням обов'язків військової служби. І потім уже учасник АТО йде в органи соціального захисту населення з цим заключенням МСЕК, де отримує статус інваліда війни. Після того, як він отримав посвідчення інваліда війни, він, звичайно, звертається в органи пенсійного фонду для призначення пенсії, а в самих органах соціального захисту населення він вноситься в єдиний автоматизований реєстр пільговиків, і після цього він має право пільги відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, які поширюються на інвалідів війни.
Якщо раптом виникають якісь труднощі з оформленням документів або потрібна додаткова консультація, куди слід звертатися?
Якщо виникають питання при оформленні документів для того, щоб надати статус інваліда війни або учасника АТО, потрібно звертатися або до командира частини, або в військкомат, а звичайно, уже для того, які матиме пільги даний учасник АТО, звертатися в органи соціального захисту населення.
І наостанок скажіть, будь ласка, яка кількість учасників АТО вже набули статусу учасників війни, інваліда війни, а також члена сімей загиблих?
Ну, лише по Соснівському району у нас вже набули статус учасника бойових дій, це сто тридцять один учасник АТО, який включений до автоматизованого реєстру пільговиків. Також уже до ЄДАРПу включено і набуто статус інваліда війни, це чотири інваліда війни і двадцять вісім сімей, членів сімей загиблих.
Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії була Валентина Литвинович, це заступник директора департаменту соціальної політики Черкаської міської ради.
І вам дякую.
І ми говорили про соціальний захист атовців.